Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємось у гру "Так чи ні". Я вам буду задавати питання, а ви подумайте та дайте мені відповіді. Миколай приходить навесні. Згодні ви зі мною, діти? Ні, ви праві, малята. Взимку він прийде, це добрий знак. Згодні ви зі мною, діти? Так, ви праві, малята. Несе дарунки лиш мені. Кажу я правду, діти? Ні, ви праві, дітки. Приходить він до нас вночі. Погоджуєтесь, діти? Так, ви праві, малята. Сейф кладе сюрпризи він мені. Дарунки всі шукають в сейфах, правда? Ні, ви праві, дітки. Все під подушку покладе, як ми у сні, під подушками подарунків діток. Так, ви праві, малята. На кухні з'їсть все, не залишиться й мені. Чи правда це про Миколая, діти? Ні, ви праві, малята. Слухняним дітям подарунки. Це як факт. Сказала правду я? Як думаєте? Так, ви праві, малята. А неслухняним класти різкий він мастак. Погоджуєтесь ви зі мною, дітки? Так, ви праві, малята. Прикольний Миколай козак або чувак. Його всі люблять, правда? Так, ви праві, малята. Всі люблять Миколая за його подаруночки і тому стараються поводити себе гарно. Дякую за увагу, діточки.